Друзі, привіт! Сьогодні в роботі E дев'яносто один, отака от красота. М-обвесі, М-диски, е, тормозні диски, супорта. Коротше, все в спорт, все оригінал. Все дуже круто підігнано, всі зазорчики виселені, машинка трьохлітрова, на вихлопі, тернопільська. Вау! Ну, написав один і шість, це для того, щоб лануси тролити і всякі тазики, які думають, що зараз я ту беху зроблю. Ну, в общем, беха валить, бо я на ній їхав. Е, мені клієнт, ну як то мій знайомий хороший, каже, їдемо зі мною, зразу прокатаєшся. Їде дуже дивно. Непривично для мене електровода. Але цікаво, цікаво. Вібрація мені не заходить дизельна, але їде бодро. В общем, по салончику, то, що сьогодні будемо робити, вона дуже забруднена, так як людина займається малярними роботами, красить автомобілі. І постійно в тій робі собі сюди сідає. І він сюди нагнав, звісно, дуже багато бруду. Вона така прям-прям-прям. А тут скоро на свята і хочеться додому поїхати на файній, чистій машині. Вона затонована, зроблений антихромчик, диски поставлені. Коротше, хочеться похвалитися своїм місним, що вони, блядь, слиною стекли. <laughs> Це круто. Ми зараз поможемо по салончику, а потім ще по можливості колись ми її обов'язково навоскуємо. B M W, я думаю, року, певно, дев'яносто восьмий, дві тисячі десятий, дві тисячі восьмий, дві тисячі десятий. Ну, так ще непогано. Ручки збереглися, вона така цілісна. Я кажу, їх вона ні, вона така ще збита. Ззаді взагалі сідухи бомбезний стан. Ще в тих роках, скажу вам правду, і B M W було краще. Справді B M W було по матеріалах досить таки непогане. Зараз трошки щось вони дуже багато замінника кидають. Так, в багажнику у нас теж чомусь світла. Не розумію, що. Машина вся чорна. Ну, може таке щось доставив. В общем, тут ніби непогано, в багажнику видно, майстер не їздить. І не замастив. <laughs> Так. В общем, то ми теж приберемо. О, вже полка не стає. То все повиложуємо, тут ще купа всього. І попробуємо добитися хорошого результату. Бо машин я, може, зробив багато, він же має з чим порівнювати. Ось така от бричка. А, підстаканник. Мати рідна, як вони замудохались. Круто. Ага, тут щоб випити і закусити. Круто. Поняв? Чесно, я щось ніколи не звертав увагу на цю штуку. В общем, тут повно бумажок, ну це таке. Окей, друзі, давайте будемо її лупити і подивимося, що вона покаже. Що, друзі, B M W помилась.
Змилося купу бруду, купу всякого сміття, іменно такого малярного. Знаєте, то маляр. Треба де проїхати, там треба запчастину забрати, там краску забрати. І сів, поїхав, сам розумію, часто буває таке, що в своїй машині теж брудний, потний катаю. Трошки помили. Ну, не знаю, вона так ніби і чиста, але вона там має щось таке. В общем, нормально. Потолочок помився, гумки помились, паски теж помились. Кермо помилося і проявилося зразу затертість, але, наскільки я знаю, кермо буде на заміну вже в стиль всього автомобіля. Так, щоб не тільки їздити на обвісі, а ще й триматися за той обвіс своєрідний. Так, коврики помилися, розчесалися, ззаді був повний порядок, сідухи ззаді, можна сказати, просто в ідеалі, ні тріщинки, ні затертості, просто от плотність, все як от в новій машині майже. Так, ззаді також все пробилося, все простірнулося, все красиво. Ну і карти, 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 дивіться, які вони красиві, коли чисті.
Назад у печінку. І потім печінка виводить його з організму.
Коли вони чисті.
Тож дбайте про себе, щоб бути красивими не лише зовні, а й всередині.
Ага, тут якийсь де ореольчик, щось тут якийсь. А, все, коли воно сюди торкається, то до волога.
Факти про серце на Радіо Максимум.
Ну нічого, воно висохне.
Радіо Незламних.
Ну отак от, друзі.
Почувайте себе відмінно.
Красота. Чиста машина — це красива машина.
Партнер проекту торгова марка «Неокардил».
Це доглянуто, гарно, акуратно.
Природний захист серця, мозку та судин.
Все файно.